Сьогодні на садибі Івана Петровича Котляревського двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми презентуємо віртуальний квест «У пошуках скарбу Івана Котляревського». Це грантовий проєкт від Українського культурного фонду. Створення такого віртуального квесту, ідея незвичайна, прийшла до мене в лютому цього року. Літературний сценарій квесту був написаний мною ще дві тисячі сімнадцятого року, проводився багато разів наживо. Цей квест написаний перший рівень складності для дітей віком від шести до десяти років. Дітям дуже подобалося, вчителям також. І коли постала задача написати якусь грантову заявку, то вирішено було якраз оцифрувати цей квест. Адже зараз в умовах воєнного стану надзвичайно важливою є диджиталізація, цифровізація музейних цінностей. І в процесі роботи було оцифровано меморіальний комплекс садибу Котляревського, оцифровано повітку, комору, колодязь журавель, хату, предмети побуту епохи Івана Петровича Котляревського, ось той старовинний автентичний сволок, і також проанімовано самого Івана Петровича Котляревського, створено з нього три де-модель і створена три де-модель Наталки Полтавки, а також вірної служниці Івана Петровича Котляревського Варвари Федорівни Лелечихи. В нас була нелегка задача – це поєднати автентику, старовину, традицію з сучасними інноваційними технологіями, імерсивними, і вийшло в нас, здається, досить непогано. Дорогі полтавці і гості нашого міста, запрошую всіх спробувати пройти віртуальний квест у пошуках скарбу Івана Котляревського вже з двадцять дев'ятого вересня цього року для того, щоб успішно подолати всі етапи квесту. І таким чином пізнати Котляревського по-новому за допомогою імерсивних технологій.